Ми є структурним підрозділом університету, ми називаємося юридична клініка Артіум Делекс. Метою нашої є надання юридичних консультацій з усіх галузей права, окрім саме кримінального права, адже це не наш спектр, так сказати. Але ми надаємо консультації малозахищеним верствам населення, це пенсіонери, внутрішньопереміщені особи, ну і, звісно, студенти як і нашого університету, так і інших, якщо вони звертаються. Наша юридична клініка, вона функціонує у п'ятиповерхівці, це сто восьма аудиторія, де ми зараз знаходимося.
Є гурток т'юторські коучингові технології в освіті, який дозволяє заглибитись в проблематику саме цього наукового напряму і розширити знання майбутніх педагогів в, саме в коучингу, оскільки це один із таких важливих аспектів і є досить популярним напрямом на сьогоднішній день серед людей.
Гурток у нас актуальні питання вивчення математики для вчителів початкової школи та закладів дошкільної освіти, тобто вихователів дошкільного закладу. У нас є план гуртка, який затверджений кафедрою, і тому відповідно до плану гуртка проводимо раз в місяць, а то й два рази в місяць зі студентами по Google Meet Classroom відеоконференції, зараз в дистанційному форматі ці гуртки і, звичайно, відповідно до плану тематики.
А що отримують наші студенти, якщо туди ходять для власного розвитку?
Для власного розвитку ми підвищуємо рівень знань щодо даних питань, які ми охоплюємо, ну, які охоплює план гуртка, і, звичайно, для їх вдосконалення. Самоосвіта, саморозвиток студентів. Також ми пишемо тези, тобто приймаємо участь в конференціях і статті. І, відповідно, студент отримує сертифікат проходження конференції та публікації статті. Це може бути міжнародна конференція та всеукраїнська конференція.
А де функціонує гурток?
Функціонує гурток на факультеті педагогіки, психології і мистецтв, кафедри дошкільної та початкової освіти. Я є керівником цього гуртка.
Обрій – це клуб творчої молоді, де ви можете проявити свої таланти, де ви можете почитати свої тексти. І така комунікація дуже важлива, тому що ви як митці можете обмінюватися з іншими, чути твори інших письменників, теж початківців, і зрештою отримувати обмін думок. Зустрічі проводяться щомісяця, і про це ви можете дізнатися на сторінках факультету. Можуть приходити не лише ті, хто пишуть, а й ті, хто просто люблять мистецтво, поезію, прозу. І це теж важливо, адже така комунікація творчих людей дуже важливою є для кожного з нас.
Школа успіху – це гурток при Центральноукраїнському будинку художньої та технічної творчості. З студентською молоддю я працюю як в онлайні, так і офлайні, за домовленістю, як зручно студентам. І саме цей гурток «Школа успіху» він дозволяє побачити ті ресурси, які на сьогоднішній день сучасна молодь десь трошечки втрачає. І дозволяє бути успішним в різних сферах, дозволяє самореалізуватися, знайти додаткові шляхи заробітку, знайти ту справу, яка дійсно приносить те задоволення, ну, зокрема, і в освітній сфері також.
Для кого цей гурток?
Для студентської та учнівської молоді віком від сімнадцяти до двадцяти років. У нас є телеграм-канал, зв'язатися можна зі мною в цілому. Студент для власного розвитку отримує дуже багато цікавого контенту. Це зустрічі, розвиток soft skills сучасних, це комунікація, креативність, ну і, звичайно, класне спілкування серед однодумців.